Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. Гість нашої програми сьогодні W Z сто двадцять один і те, чому ви маєте прокачати цей середній танк. Мої показники на цьому танку: шістсот чотири бої, п'ятдесят чотири двадцять шість статистика, дві тисячі триста дванадцять середнього дамагу. Чому треба обрати Вазіка і на ньому грати? Тому що цей танк сьогодні актуальний як ніколи. Його було апнуто в попередніх обновах, і це єдиний ес те, в якого, е, гармата сто двадцять два міліметри. Врешті є там сто двадцять, сто п'ять і так далі. Але сто двадцять це якщо ми будемо мати на увазі кару. По характеристикам пройдемося. Міцність танка тисяча вісімсот, башня, лоб башні двісті сорок, корпус сто двадцять п'ять, борт сто тридцять вісімдесят три, корма шістдесят шістдесят два. В башню вас будуть пробивати, якщо будуть вицілювати ваші комбашенки, але це рідко коли і кому вдається, якщо ви не будете їх підставляти, в принципі. Шанс підпалу дванадцять відсотків двигуна, радіус огляду триста два метри, майже як в Шерідана. Маскування п'ятдесят без руху, в русі сорок чотири і дев'ять при пострілі. Д П М три тисячі чотириста сорок, час перезаряджання сім тридцять три, це якщо ви будете грати на досилачі. Бронебійні у нас пробивають двісті сорок п'ять міліметрів, кумулятиви двісті дев'яносто і осколкофугасні шістдесят вісім. Середній дамаг чотириста двадцять на бронебійних, на кумулятивах триста сімдесят і осколкофугасні п'ятсот. Час зведення два і два. Розброс тридцять три сантиметри. Можна поставити, е, по обладнанню трошки змінити, зробити так, але в Вазіка єдина є, єдиний є недолік — це вертикальна стабілізація. Її майже немає. Я вам пізніше розповім про це. Кути вертика-, вертикальної наводки п'ятнадцять вгору, шість вниз, але в принципі для цього танку це нормально. Максимальна швидкість п'ятдесят вперед, назад двадцять, середня тридцять вісім. І давайте перейдемо в бій, подивимося. Наші добрі рудники тут, друзі. В команді противника маємо одного тяжа, це Маус, три СТшки і три ПТ-САУ. Поїдемо зараз, подивимося, що там буде зараз на перекатки. Якщо буде перекатка, дамо перший постріл. От бачите, який круг розбросу, він дуже великий, але коли ви пригальмовуєте трошечки, він дуже швидко зводиться, і ви можете давати такі шоти на чотириста сім. І по великому рахунку вам не потрібно грати на каліброваних снарядах, ви і так будете всіх пробивати на цьому танку, тому що сто двадцять два міліметри маєте гармату, і грається він дуже комфортно. Але для того, щоб звикнути до цього танка, стріляти на ходу не рекомендую спочатку. Потім ви можете, якщо вже до нього звикнете, попробуєте, як, е, грати при русі танка, як стріляти або вицілювати при русі, звикнути до його гармати, ви зможете вже стріляти при русі, тому що вертикальної стабілізації майже немає, в нього дуже хилитається його гармата. До речі, цей постріл в Яхпанцера, який я зараз роблю, він все-таки пройшов, і ми дали по цьому Яхпанцеру. Далі, що ми бачимо, у нас ФВшка від'їжджає в сторону Мауса. Думаю, що треба йому допомогти з Маусом, і вирушаю на допомогу ФВшки. Але ФВшка не дуже швидко хоче туди їхати, чомусь тут, мабуть, він передумав, або злякався, або не захотів їхати на Мауса. Якщо ви будете грати на W Z сто двадцять один, в принципі, ви можете грати проти Мауса. Нормальний, бачите, друзі, просто ви на бронебійних снарядах пробиваєте ен ел де Маусу, хоча, ну, от щоки ви вже під таким кутом не проб'єте. Хоча вони плюс-мінус трошки рожеві, ці щоки, і ви можете по щокам йому давати, хоча правильніше це зробити голдою, але наразі знов-таки мансує Маус, і я не можу його пробити. сім і три ка де, в принципі, довго, але за рахунок того, що максимальне, максимальний дамаг на, е, бронебійних снарядах п'ятсот двадцять п'ять, а на фугасах шістсот двадцять п'ять, грати комфортно і можна настрілювати максимально все, що може видати ваша гармата. Також Ф В сорок два нуль два сюди приїжджає, нам потрібно звідси переїхати трошки, не пробиває нас в башню Ф В сорок два нуль два. Даємо трошки назад, також не пробиваємо, не поцілив я в лючок і маємо трошки вижати, вижати максимум з того, що у нас залишилось шістдесят хп. Оце, друзі, була голда. На голді теж разовий дамаг, дуже такий добрячий, я б сказав. Коли лишається у вас мало хп, у вас перезарядка буде шість і вісім. Трошки менше, але це вам дасть змогу трошки, трошки ще пограти. В принципі, бій звичайний, нічого такого особливого в бої нема, але я намагаюся вам показати, як грається W Z сто двадцять один, і сказати про те, що вам треба його викачати, тому що це достойний танк для того, щоб грати зараз в рандомі. Така собі перемога. Накидали ми не так багато, але можна сказати, що це чотири тисячі п'ятсот тридцять шість дамага, два фрага знищено, за нас був односвіт наш, ще в нас спартанець, медалька майстра, і за такий бій ми отримуємо сто тринадцять чистими.
тисяч срібла і попадаємо в топ по дамагу навіть серед двох команд. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. І протискайте, будь ласка, підписочки. Нам лишилося до тисячі підписок всього триста. Ми вийдемо в стрім з вами, розіграємо якісь гарні призи. Тому бажаю вам гарних боїв. Пока!